Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже цікавий бонус-код, який надає нам A M D від партнерства з World of Tanks. Особливо це стосується нашого марафону бойової перепустки з дванадцятого по двадцять шосте січня, де у нас є, іде марафон на Т вісімсот тридцять два. Також, що ж нам тут дають у цьому бонус-коду? Бонус-код нам надає чотирнадцятиденну оренду M п'ятдесят чотири Renegade американського важкого танка преміум класу з потужною вогневою міццю та товстою бронею. Також ви отримаєте п'ять бойових місій для M п'ятдесят чотири Renegade, які нададуть вам п'ятикратний приріст отриманого досвіду. п'ять посилень, які принесуть вам на двісті відсотків більше безкоштовного досвіду та досвіду команди в кожній битві на одну годину, та триста кредитів, які можна буде витратити на модулі, боєприпаси та витратні матеріали. Що потрібно зробити? Вам просто потрібно зареєструватися на сайті A M D. Посилання ви знайдете під відеороликом, куди переходити та як створювати. Отже, зараз нам потрібно буде створити аккаунт. Якщо у вас вже є аккаунт, ви просто можете увійти до свого облікового запису та отримати цей бонус-код. Ну, давайте будемо розбиратися, що потрібно робити. Отже, натискаємо створення аккаунту. Ми перейшли до створення аккаунту. Що потрібно тут зробити? Потрібно написати будь-яке ім'я, будь-яке, будь-що написати, рік народження. Я, наприклад, написав Nevs HabWot. Е, Україна, англійська тут, е, по стандарту, потім додаєте ту пошту, на якій у вас танки, пишете пароль, який буде у вас в цьому аккаунті, погоджуєтесь із цими двома галочками та натискаєте «Зареєструватися». Потім вам на пошту відправляється код. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Ось як все це виглядає. Тут вам прийде таке посилання A M D Rewards. Натискаєте ось на це посилання, завантажилося, у вас стане кнопка активації фіолетовою, тобто перегляньте ключ активації. Але нагадую, те, що відразу у вас може не все вийти, тому що я декілька разів пробував, мені викидає таку помилку, ви її на екрані вже бачили або зараз її бачите. І не нервуйте, можете зареєструвати ще на одну пошту та отримати цей код. В середньому проходить п'ять хвилин до підтвердження цієї акції. Тобто вам десь приблизно хвилинки дві-три, а можливо і п'ять, потрібно почекати, коли буде доступна ця сторінка. Тобто у вас ви, може вилізти вікно, де вам напишуть, що поки що ця нагорода не дійсна, зачекайте там около п'яти хвилин. І все. І потім ви чекаєте, там займаєтесь своїми справами, попили чайку або з'їли бутербродик, і все, ключ у вас готовий. Отже, переглядаємо ключ активації. Ось цей ключ активації. Просто беремо його копійовано, можна двічі натиснути на цей код, і у вас буде написано скопійовано. Після чого ми просто Переходимо на е, сторінку Wargaming, ось таку лаунчер, на лаунчер Wargaming, і активувати код Wargaming. Код одноразовий, тобто цей код не можна використовувати там, наприклад, а, закріпити його в описі та ним займатися іншим гравцям. Вам потрібно власноруч це все зробити. Активуємо код. Код активований, гаразд, тільки що ви чули, що щось десь сипнуло. Переходимо в World of Tanks, і у танках у нас відразу додано вільний досвід та досвід екіпажу та квитанція М чотири п'ятдесят чотири Renegade. Де той Renegade? Ми Ренегата цього не бачимо. Отже, якщо ми його не бачимо, натискаємо на такий, на такий годинничок, і тут на годи, де годинничок, ось М чотири п'ятдесят чотири Renegade. Щойно мені його додали. Друзі, всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Отже, користуйтесь цим кодом, доки цей код дійсний. Всім тихого та мирного неба. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе.